Колишнє місто Інгулець. Так вийшло, це територія взагалі-то Широківського району, і ще 1897 року тут почалися рудні розробки, з'явилися поблизу кар'єрчик малесенькі декілька шахт. В радянські часи, в 20-ті роки, Інгулецький рудник, і він відносився до Широківського району. 1956 року це селище отримало статус міста і стало воно містом Інгулець, але підпорядковане все ж таки Широківському району. І вже 1963 року передали цю територію Кривому Рогу, і оце стара частина міста, як вона мала статус місто Інгулець. І потім, коли почали будувати Інгулецький ГЗК, там будували вже новий район, він довго називався просто в народі мікрорайон. І оце все увійшло в Кривий Ріг, у Інгулецький район Кривого Рогу. Ще в 30-ті роки, коли почали вливати великі кошти в розвиток рудника, то тут в основному з'явилася вся серйозна така забудова. 1936 року збудований був будинок культури, збудована оця школа. На той час це грандіозна, велетенська, бачите, красота. Це південне Криворіжжя, яке лежить на дні колишнього Сарматського моря. І коли почалися рудні розробки тут на південному Криворіжжі, то тут дуже було, можна сказати, вигідно з точки зору економічної розробляти оці родовища в якому плані. Тільки робили розкришу поверхні, відразу близько на малій глибині починалися потужні поклади вапняків від колишнього того моря. Тому тут у Старому Інгульці багато будинків збудовані наприкінці 19 століття, на початку 20-го переважно, до 13-го, до 14 років, саме з білого вапняку. І оце будинок поміщиці Махоріної. Тобто оця частина колишнього міста Інгулець А тепер старий Кривий Ріг. Ось тут бачимо такі котеджі, це їх будували для керівників рудника «Інгулець», і для робітників теж були добротні казарми. На жаль, збереглися тільки декілька група от таких котеджів унікальних і оцей будинок. Це початок десь ХХ століття. Тут, як бачимо, і в під'їзді збереглися ще різні такі дерев'яні сходові марші, і отакі великі арочні вікна. І бачите, як змурований будинок скромно. Поміщиця Махоріна не була настільки багатою. Ну, власне, в останніх поколіннях поміщики не намагалися розкошами когось здивувати. Оце каретна тут була. Отак збереглися дивом отакі всі сходи, вони, звичайно, реставровані вже. Я ще коли був маленьким хлопчиком, і моя старша сестра, бо в нас різниця в 16 років, вона працювала в тій школі вчителькою, і я пригадую, що 1963 року, для когось це так було давно, вона мене привозила з собою на останній дзвінок. Ось тут стадіончик невеличкий, і там таке грандіозне було таке, свято. Поки оце ще ми маємо, те, що називалось місто Інгулець, так гордо, і так красиво, і так романтично. От доживає своє останнє, на жаль, але його на цього треба не милуватися по-своєму.
Зараз ми знаходимося на старому залізорудному відвалі колишнього рудоуправління «Більшовик». Так воно називалось у радянські часи. До революції цей рудник називався «Дубова балка». Це сучасна територія Покровського району, і поруч знаходиться вулиця Дишинського і одноіменне селище, яке також називається Більшовик. З цієї точки відкривається чудова панорама на навколишнє середовище, а саме долина річки Саксагань, Саме в цьому місці була садиба Олександра Поля. Саме в цьому місці велика балка Дубова впадала в річку Саксагань. З сучасних об'єктів і житлових масивів ми бачимо Піонер, за ним Крес і житловий масив Зарічний. Саме на цьому місці, де ми стоїмо, знаходилась знаменита балка Дубова. Ще її називали балка Велика Дубова. На жаль, нижня її течія не зберіглась, вона засипана відвалами і забудована. Тут вона впадала в річку Саксагань. Чим цікава ця балка? По-перше, тим, що вона була досить таки велика і цікава з географічної, історичної та геологічної точок зору. По-перше, саме в цій балці були знайдені цікаві археологічні артефакти, які відносились і до скіфського періоду, і до періоду Запорозької Січі. Зберіглась книжка Дмитра Яворницького, видатного вченого, який досліджував Запорізький край. Вона називається «Запоріжжя в залишках старовини і переказах народу». І на сторінці 144 є детальний опис балки Дубової. Він пише те, що він приїжджав в гості до Олександра Поля в його садибу, і вони разом прогулювались по цій балці. Також вчений Яворницький знайшов на одній зі скель Запорізький хрест з написами, які відносяться до кінця 18 століття. Ця балка була унікальна тим, що тут була неймовірно гарна природа. Позаду мене розташовуються руїни шахти «Більшовик». Ця шахта цікава тим, що вона була закладена ще в дореволюційні часи. Тоді шахта мала іншу назву, вона називалась шахта «Солокруп». Потім вже в довоєнні роки її перейменували в шахту «Більшовик». У роки війни ця шахта була повністю зруйнована і відбудована вже в післявоєнні часи. Пропрацювала вона до 60-х років і потім була просто закрита, законсервована. І поруч проходить Саксаганська гілка колишньої Катерининської залізниці. І от що найбільш цікаве, що в цьому місці розташовувався в довоєнні часи і навіть післявоєнні роки залізничний міст через балку Велику Дубову. Це був надзвичайно гарний міст, який зберігся на фотографіях. І, на жаль, він був зруйнований, коли почали будувати кар'єр Цегока номер 1. От ми бачимо підприємство, Більшість будівель синього кольору, але є один будинок двоповерховий, це його називають будинком Олександра Поля. Але треба зазначити, що це, мабуть, помилкове твердження, тому що місцеві дослідники кажуть, що садиба Поля, в якій він проживав, була трохи в іншому місці і, мабуть, вона не збереглась до сьогоднішнього дня. Але так прийнято, що цей будинок вже пов'язують з ім'ям Поля, і там навіть влаштували невеличкий музей.